Пересядьте сюди, ну це робочі столи лікарів. Ну тут шухляди, папери.
А що ми там зробимо? Ми нічого не беремо.
Ні, ви ні, ви Тамара, я просто прошу,
Ні.
Ми люди чесні, да.
ну вірте, ну. Хочете, пішли до мене в кабінет, але я вас ніде не посаджу.
Та нормально.
Так, сюди зараз ще зайде начальник лікарні, Шевчук Роман Петрович, зайдуть зараз працівники управління, і вони будуть писати протокол. Ви не проти. Ви не проти. Я, Гвоздецький Віктор Федорович, начальник управління ветеринарної медицини в Малинському районі.
Да, мы вас поздравляем с этой прекрасной должностью.
Ось що не
Да, я вас уважно слухаю.
Короче,
Дайте нам, будь ласка, ще раз пояснення по ідентифікації тварин.
Добре.
Ага. Ну, только коротко, ви любите уходити в сторону, а коротко і по суті, добре?
Да. Ну, давайте, по крайней мере, ви ще не представились, я навіть не знаю, як до вас звернутися ні до кого. Ну, от як так?
Ми громадські активісти Малина.
Я розумію, давайте, ну, я хоча б як звати.
До нас звернулися.
Мене звати Олексій, дивіться, от ми хочемо почути у вас пояснення закону України про ідентифікацію та реєстрацію тварин.
Я вас знаю, Олексій, да.
От до нас звернулася громада міста Малина, зокрема люди, які займаються продажем м'яса та сала на міському ринку. І от нас саме цікавить той момент, що в цьому законі, от в статті 10 підтримки робіт з ідентифікації та реєстрації тварин вказано, що в бюджеті України передбачено закладення коштів на ідентифікацію тварин, саме що це проводиться не за рахунок фізичних осіб, а за рахунок державних коштів.
Да.
Чому люди говорять про те, що з них збираються незрозумілі якісь побори?
Зрозуміло. Так, Роман Петрович, тарифи на надання послуг
У нас є тариф, не потрібно.
не потрібно вам, да?
Ні,
Договір на...
теж не потрібно.
Не потрібно. Хорошо, добре, давайте так. Закон про ідентифікацію і реєстрацію тварин, він прийнятий ще починаючи з 2003 року. Закон 1648, який вступив в силу 20 вересня 2014 року, вніс ряд коректив до цього закону.
Можна прибив. Він вступив в силу у 2009 році, у 12-му було змінення, і в 14-му таке змінення, а не в силу він вступив. Він ще при Ющенку прийнятий. Он він у мене, я вам покажу.
То я ж вам кажу, закон про ідентифікацію тварин почав діяти ще з 2003 року.
Слухай вас, не перебивай.
Закон 1648, дроб 18, який прийнятий в 2014 році, а вступив в силу з 20 вересня 2014 року.
48 з 9 року. Да-да. Дай на закон. Що мені розказує? Дай, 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 дай.
Коментувати чи ні?
Я не люблю, коли.
По суті, по
Ну
Ну,
ідентифікації.
слухай, потім суди.
постой, ну людина зараз знає, коли він прийнятий той закон.
Так і це ж по суті, мені ж... Відповідно закону 1648, 1648.
Да. Він прийнятий у 9-му році, при Ющенку.
Дайте ще сказати людині.
Вась, дай слово. Тебе хто?
Да.
Дай.
Послухай, потім ти розкажеш.
Відповідно закону 1648. Бог з ним, коли він вже прийнятий. Бог з ним, коли він вже прийнятий. Ідентифікація сільськогосподарських тварин стала обов'язковою.
Согласен.
Якщо до закону 1648 вона була, ну, я не хочу сказати, що вона була добровільною, але вона застосувалась тільки тоді, коли тварини були, ну, коли була застосовувалась міра переміщення тварин. Якщо людина утримувала в себе тварин, вона могла їх не ідентифікувати. Але коли вона їх починала переміщувати, чи з метою реалізації, чи проводити забій і реалізацію м'яса, це є переміщення, тоді необхідно було проводити ідентифікацію. 1648 цю норму упростив, і ідентифікація тварин для всіх і юридичних, і фізичних осіб стала обов'язковою. В законі 1648 передбачено ідентифікацію тварин через уповноважених осіб.
По бажанню.
Тільки по бажанню.
Ось. Тобто я ставлю ремарку, чекайте.
У мене нема бажання.
Я ставлю ремарку. По бажанню.
Як вас звати? Я ж представив.
Олексій мене звати.
Вас теж Олексій, дуже приємно.
Так, звичайно. Тобто по бажанню. Юридичні особи, які ви хочете уповноважити, таку ідентифікацію або платити кошти мають право по бажанню знов-таки.
Оля, Оля,
Тільки великі
1648, можете знайти, дай мені цю бумажку.
роздрукуй мені лист.
агропідприємства, так чи ні?
Роздрукуй. Я перепрошую.
Віктор Федорович, правильно кажу?
Да-да, я просто зараз ось заступник.
Тобто люди, мелкий бізнес, він може не платити і не має права не платити абсолютно. Ви це повинні робити безкоштовно.
Ну давайте, ми зараз до цього дійдемо.
Так?
Ні, я не кажу так, не кажу ні.
Що значить ні?
Ми зараз до цього дійдемо, ви зрозумієте. Я не можу коментувати закон України так, як я не юрист.
Вот в том-то и дело, вы не имеете права комментировать закон так, как вам удобно.
Ось закон України, стаття 10, безкоштовно за рахунок держави. Цього немає.
Частина перша статті.
Ні, ми коментуємо закон так, як, наприклад, те, що стосується нашого виконання.
Стаття 10.
Так виконуйте.
Ну, то ми ж його виконуємо.
Тобто гроші з людей не беріть, а робіть це по закону.
Та ми взагалі не беремо гроші. Я вас прошу, одну секундочку, Оля Васильівна, роздрукуй мені лист, будь ласка, роздрукуй мені лист Державної ветеринарної та фітосанітарної служби.
В іншому випадку.
Роздрукуй мені, ще одну секундочку, ну чого ви мені даєте?
Чому в інших? Дайте мені сказати мені слово.
Роздрукуй мені протокол наради за участю міністра. Роздрукуй мені наказ державної, тобто агентства з ідентифікації і реєстрації тварин. І щоб там були тарифи, нові тарифи. І, будь ласка, роздрукуй мені оцей проект, рекомендований договір на уповноважених осіб.
О.
Ви не проти, що вона зараз
У нас договір є,
У мене
роздрукує?
ось є, він є, наша
все є. Все є, що вам треба, ось воно все в руках.
Я ж дуже добре роздрукував.
Не треба друкувати.
Це ж
Всі ваші
ви тільки схему нам таку
дуже добре.
схеми,
дали.
У вас є,
все є. Закон
Це схема.
є.
України, ось повністю весь закон про ідентифікацію.
Вони що, різні ці закони?
Весь. Весь.
Це ж один.
Да, він же один, ось він повністю напечатаний, да.
Так. Це ж це ж не принтер.
Ви нам дали, ви нам дали, да.
Шановний, скажіть, будь ласка, як вас звати?
Все.
Олег, фамілія моя Степанчук.
Олег. Олег, це мій принтер, це мій принтер, ну не мій, це принтер з кабінета, я ж їм все роздрукував.
Громадський активіст, волонтер. Працюємо в різних напрямках.
Я для того роздрукував, щоб людям було зрозуміло.
В законі написано стаття 10.
Захищаємо
Так, давайте, ну,
Безкоштовно за рахунок держави.
тварин.
Давайте я вам щоб ви зрозуміли суть.
Олег каже.
Суть ідентифікації. По закону зрозуміло.
А що він каже?
Малинська районна державна лікарня ветеринарної медицини, Малинська районна державна ветеринарної медицини ідентифікацію тварин не проводить. Ідентифікацію тварин в Україні проводить державне підприємство Агентство з ідентифікації і реєстрації тварин. Скорочено ДП АІР.
Дочірнє підприємство.
Де державне?
А нам зразу перебивають.
Ну, то хай проводить.
Вчора податкові сказали, що ветлікарня це пряма обов'язаність проводити ідентифікацію тварин.
Ну, розумієте, я не можу коментувати те, що сказали вам в податку. Я не можу коментувати те, що вам, наприклад, десь в іншому місці сказали.
Ну, ясно.
Я вам коментую те, відповідно чого ми сьогодні працюємо.
З яких розумінь ви з людей вимагаєте ці кошти?
Ми взагалі ні від кого не вимагаємо.
Зачекайте. Підводити їх до того, щоб вони писали якісь доручення, якісь ще треті юридичне лице, які повинні платити вам кошти для того, щоб ідентифікувати тварин. На якій підставі ви
Давайте.
Чекайте, ви повинні це робити безкоштовно.
Оце
Ідентифікувати і давати їм справку, так? Чи я помиляюся?
Трошки не так.
Що значить трошки не так?
Ну, трошки не так.
Ну що значить трошки не так?
Олексій.
Що значить трошки не так?
Ну дивіться, якщо ви не займаєте ідентифікацію тварин, да, дивіться, не займайтеся
Я не розумію. Сам
Минутку, дивіться.
Роман Петрович,
Якщо ви не займаєтеся ідентифікацією тварин, да, для чого у вас є людина, яка возить номера сюди, всі получає
Ми ногами починаємо
Скажіть, будь ласка, ви хочете пояснення отримати?
за це зарплату, раз ви не займаєтесь.
Ви ж мені не даєте пояснення.
ми хочемо, щоб ви працювали по закону.
Я за це зарплату взагалі не получаю.
А що ж ви робите?
Ми не тільки працюємо по закону.
По закону.
Я получаю зарплату і
Ми працюємо по закону.
Віктор Дмитрович,
здоров'я получаю.
Тільки по закону.
ця
На мене
Ну я не
схема як в
обов'язки
розумію. На
Малині, так і по
поклали.
якому основанні вам ті номера що дають?
всьому регіону Житомирської області
Тише.
Ця
діє, да?
На мене обов'язки поклали.
схема запропонована. Так, ану, хвилиночку, я ну для чого?
І Ринки, Радомишля, Коростеня, Брусилова, да, Бердичева діють по такій самій схемі, да?
Не давайте не буду. Ну, я не відповідаю за інші райони.
Ні, ні, ні. Ні, ні, це
Коростеня не платять.
Я не відповідаю за інші райони.
От ця людина, пояснюю, хоче вислужитись перед людьми, мабуть, Житомира, так? І робите собі там галочки, там, який ви гарний збирач коштів з людей, так?
Олексій. Олексій, Малинська ветеринарна лікарня не проводила ідентифікацію жовтень.
Ви будете ідентифікувати це безкоштовно. По закону.
Значить, і прокуратура кришує, хто там Герич, Старовойт, хто у вас там
Шановне товариство,
Та ні, кришуємо тут,
кришувати?
шановне товариство, Малинська районна державна лікарня ветеринарної медицини не проводила ідентифікацію, а
проілюструємо зараз, що буде.
Хто у вас там?
видавала довідки без ідентифікації. Жовтень, листопад, грудень, січень.
Добре. І з 1 січня теж проводимо.
Ну і чому?
Січень.
Як ви прийняли закон, кажете, в 14, чого ви нарушали, ви не ідентифікували? Чого?
В зв'язку з тим, що з 1 січня війшла в дію стаття 107/2 Кодексу законів про адміністративні правопорушення.
Є таке?
107, дроб 2, все.
Це в законі 1648. Це в законі 1648 переписано, яка чітко говорить, Переміщення неідентифікованих тварин, забій неідентифікованих тварин тягне за собою притягнення фізичних осіб підприємців від і до 10 неоподаткованих мінімум громадян. Якщо ветеринарна лікарня і далі буде продовжувати видавати довідки без ідентифікації, ветеринарна лікарня напрямую підводить приватних підприємців під порушення і дію цієї статті.
Согласен.
А тепер дивіться, та сама зовсім 2 минути, я питав, быстро, быстро, быстро.
Очень все. Чекайте. Серйозно.
Зовсім пишеться. На